Прийми свою долю, смерть прийшла за тобою. Та пішов ти нахрен, зараз я тобі прийду. Всім привіт, з вами Dysdent. Продовжуємо проходити Lies of P, так що підписуйся, коментуй, став пальці вверх, це допомагає просувати контент на Ютубі. Так, погнали! Наш секретний прохід, нам там обіцяли якусь велику нагороду в кінці шляху. Я надіюсь, що буде камінь місяця. Бо як буде ще один камінь місяця, тоді ще раз зможемо прокачати нашу катану. А то якби не хухри-мухри. Так, тут ви мене, пацани, скинули вниз. Ой, гарно. Все, з руйнуванням розібралися. А я би попрактикував на тобі ту штуку нашу, типа, з правим замахом. Чекайте, ви зараз мені тут напрактикуєте. Аби вас таке шмальнути. На! Так, ти мінус. Ви теж мінус? От і все, успокоїлись півмісяця. Добре. Добре, непогано. Па ще нижче? Ага. Ясно, нижче пройти, там вилізти. Надію, що я тут ніде не звалюся, я не хотів би знов з ними махатися. А бігати через них то теж таке собі задоволення. Братан, та спок... спокійно будь, дихай носом. Так, ні, ну тут як я впаду, я собі зламаю шию. Получається, що так. Тут ідемо і потім там вийдемо. Аба. Що, ніякої западляни? Е, чийсь зошит з нотатками. Класні нотатки. Е, на облискучий ерго тут теж непогано. Що ж там за нагорода така буде, мені аж цікаво. Ох, нічого собі тут ходити. Братани, ви бачили, скільки тут лазити? О, ще мені на мостиках з вами битися тільки не хватало. Ага, там то як я пройду, то я попаду на пастку, там спуститися вниз. Ну давай, давай, йдемо. Ми підемо по-любому на ту пастку. Камні півмісяця не пропадуть. Ти там чучундра. Ага, то типа скорочений шлях. Бачу тебе, друган. Що ж ти задрімав?
От так. Я розумію, що то ще не все. Зброя, амулет. Кварц. О! Та тихо будь. І ще одну плюху би тобі. Добавочний тридцять один. А ви звідки? Чекайте, я тут ходив чи я... Ні, я там не ходив. Вогняний абразив підходить, то підходить, то наверх. А, кварц я там не йшов. Точно. Е, ланцюг таке собі. Коротше, нам типа йти назад, бо я тут не перепригну, як би навіть хотів. Або так от можемо. О! Через низ. Чи тудою треба було? Ні, там нема проходу. Тут чучундра лазила, чи вона прийшла туди до мене. А ви гоните? Старгейзер тут? То, походу, локація не маленька. О, диви, який чупакабра. Камнів півмісяця навкидують, просто капець. А спокійно будь. Ну йди сюди. Ну і що, братан? Здох? Давай, давай, бо я зараз ще здохну з тим руйнуванням. А уламок зірки, то типа, а, значить, нам ще дадуть десь призвати нашого того, спектра, шикарно. А, лезо чорної сталі. Поняв, то така вогняна зброя, я про неї бачив. Ага, не туди, туди. Та, скарбів тут немало. О, во, метальна батарея то... Ну... Я тільки з вами не звалився, пацани, а так собі падайте. Ви мені не мішаєте, ерго ще з вас капає. Повезло. То не на саме дно. Давай.
А то куди прохід? Типа наверх вийти назад? Давай глянем. То взагалі не наверх. Е, в мене було о, откровення блакитного метелика, ясно. Вони попросили мене звільнити. Фея далеко, фея плаче. Ні, то взагалі нам поки не сюди. Ми сюди прийдемо, але не зараз. Ти там, коріш, поки потусуйся сам. Що тут? Е, вода якась дивна. Не знаю, коли це почалося, але мої сльози і кров теж дивні. Ясно, ясно. Мутанти. Ну та, ми зараз тут от, типа, наверху дочищаємо той от огризок. Та спокійно будь. Кластерна граната. Шикарно. І все, і далі нам тільки туди. Ергонів зато назбирали вже п'ять тисяч. Тебе на один level up було би теж не зле. А що я хочу? ХП, стаміну, стаміну хочу. О, друган, ми з тобою десь вже билися, напевно. Так, ми з тобою билися. Пам'ятаю, я тут приколи твої. Чекай, я хильнусь. Нормально. Нормально. Отак. Ай, де ти? Та я блокувати хотів. Через праву кнопку мишки. Ага, ясно, зарано. Запізно вже. І... Ще не здох. Добре. Тепер до побачення. Мабуть, краще так закінчити. Ага, то, походу, записки того, кого ми знайшли. Лови, доки не пізно. О, а, метелика. А де я його маю зловити? Я його тут не бачу. Так. Я залишаю тут напис метелика. Пам'ятаю, що ти людина. Настав час з'їсти з чого?
От вона і наша нагорода. Тепер нам знову в готель назад. Кварцом підкачаємося. Мисливське вбрання і кварц. Поняв. Давай поміняємо наряд. О, де воно? О, нормально. Ну, в принципі, нагорода я згідний. Нагорода цікава. Нагорода того вартувала, тож кварц. Хотілося, звичайно, получити класну штуку, типа камня місяця. А во, є ще один. О, все, можемо прокачатися. Що би я в тебе ще хотів купити? То я маю, то я маю, то мені не треба, то чепуха, то ерунда. Давай, плюс п'ять. двісті дамагу. Хух. А що по ергонах, Софія, я не знаю. Ні, мало би бути. Я ж знаходив якісь камні. Берем силу, хочу більше стаміни. Хай буде, в бою поможе. Все, і получили захист. От тепер ми заживемо. Мармизу мені спортили, та? Меча кинули. І тепер ми вже, напевно, добираємося десь, я так розумію, близько до кінця. Так, е, відтворити певну гаму. Так, нам стара сказала мелодію. І ми маємо знайти десь прохід. Ну, місто ми якби зачистили, в готелі ми там двері були, відкрили. Все. Сім-сім відкрийся. Чудово. Бачу вже якісь сходи, все окей, все класно. Ага, тут у нас останній, получається, Старгейзер. Ну. Що світишся? По чекпоінт. А, поняв, ліфт. Нормально херачим. Бляха, я не знаю, як я зараз буду махатися з босами. Я, напевно, тижня два чи три добрих не грав. Я і так не особо з ними махався, з деякими. А зараз то буде вообще з розряду магія. Забув всі манци, забув всі блоки. Ну нічого. Як тут техніку не проп'єм, да? От, звіздарик, понятно. Реліквія трис... Чого? Трис... Короче, якоїсь херні. Історія у нас, походу, розказує про те, що Джепетто ще піздюк той. Мені здається, що він десь нас намахав. Е, так, тут. Йохкали мене твою наліво. Ладно.
Who would have guessed all this was beneath the hotel?
Хто б міг подумати, що все це було під готелем. Стривай, це реліквія Трісмегіста?
Is, is this the relic of Trismegistus?
Короче, я так поняв, готель построїли на якійсь чепусі.
You know, it's the strangest feeling. I, I think I've been here before.
Що, якесь дивне відчуття? Що, думаю, я тут був до того?
Uh, maybe I haven't gotten all my memories back after all.
Дивний ти, Джиміні.
I don't know exactly what's going on, but someone was dragged away from here.
Чекай, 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 чекай. Давай, давай, давай тих метеликів гасим. Камінь повного місяця.
We have to follow.
Ой, зашибісь.
Hurry!
Так, мені похер, що ти там говориш. Камні повного місяця нам треба на прокачку шпаги. І, по-моєму, нам їх треба цілих два штука. Так, давай так. Тут якийсь підйом, то, напевно, в тупіки. Ну да.
Ох, ніхуя собі. Пока, братанчик. Ви хоч би попереджали. Ох! Що тут пастки! Хильнемося, бо зараз ще згорю на роботі називається. Ти сюди. Будеш ти мені фокуси тут показувати. Все, там вроді без... Ага, там тупік був, там подивилися, зачислили. Йдемо далі. Да, махачі, звісно, буде мені весело. Дайте якогось міні-боса для тренировочки. О! Вот так. Тихо, свалюємо! Кілка! Бля, я вже все позабував, йди нахрен! Та йди звідси, Мурзик. Заєбісь. Майже розвалив кабіну, да? Та, підзабув я техніку, підзабув. На міні-махачах буде мені, короче, весело. О, там якась класна скринька. А ну? Хорош. Давай я підлітаю. Ален, за дофіга плюх наношу. На! Пока, братанчик. Вот так, зачистили. Оберіг залізної стіни. Новий амулет. Давай дивитися. Новий амулет, новий амулет. Що воно дає? Оце. Коефіцієнт зменшення фізичної шкоди. Я б не сказав, що воно нам, напевно, дуже треба. У мене там якісь стоять, вроді би нормальні амулети. Е, дайте щось людське. Лезо проклятої лицарської алебарди, руків'я проклятої лицарської алебарди. Алебарда то, напевно, довга зброя, але я ходжу з одною зброєю, щоб зменшення ваги було. Так що, поки мимо. І та шпага мені подобається тим, що вона розвалює і навалює класно. Чекайте, пацани, ша, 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 ша. Телефон, добре, треба відповісти правильно, получимо.
Another fine day in the city.
Істікрат, так, але мені цікаво, де ж мій друг весь час зникає.
King?
Король думає, що ця загадка може бути досить о, позерською.
It's all about seeing past the tip of your nose.
Це справа в тому, щоб побачити далі свого носа. Е, спостережливість.
Observation. It's about observation.
Це справа спостережливості. Просто слухай, малий.
Listen, this one should be easy.
Це буде легко, ти вже достатньо надивився.
You've seen enough.
Якщо твоя відповідь зараз невірна, тобі це не сподобається.
This blue flower
Це блакитна квітка, коріння пускає без ліку, але лише на людині дає плоди до віку.
Синя квітка коріння пускає без ліку, а лише на людині дає плоди до віку. Ерго. Правильно. Тепер ви розумієте, в чому чарівність цих загадок. Так, чарівність. Що ти відчув загрозу? Ну іноді корисно довіряти своїм почуттям. Метафора – це інструмент для приховування жахливої правди. Це витвір притаманний лише людині. Поняв. А тепер інше питання. Не загадка, без рим. Просто питання до тебе. Ерго не з'являється з повітря. Звідки ж з'являє... Звідки ж взялися всі ці ляльки? Це Ерго? А, так, завжди залишає їх смішними. Так каже король. Тож візьми цей ключ, будь ласка, тоді я скажу йди геть. До наступної зустрічі. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, я очолюю клуб, це правда, але також я є його членом. Окей, ключ тридцять. Нам би треба було, типа, вернутися на вокзал. Братан, дай йди сюди. Ага, ясно. Ясно, мимо. І на вокзалі використати той ключик. Та чи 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 чи? Ну давай так. І двох зразу. Пава, поняли, пацани? Хорош, хорош. Поля, ще там внизу лазить, там лазить. Добре, що не зламалося, що я туди не впав. Ладно. Ну то ти, коріш, даєш, як? Я ж мансив. Я ж перепригував. О, бляха, я забув, як то пригати. Як реально пригати я забув. Ага. Поняв, зажати пробіл. Та попригаємо. Але я не допригаю. Якийсь прикол. Поняв, там можна впасти звітом, але тоді мені прийдеться падати вниз до тих. А йоп вашу наліво. Мені типа все одно до них падати, все одно з ними махатися. Давай йдемо так от, потім зайдемо з тих сторін. Камінь півмісяця. Міні-бос? Міні-бос. Ох ти шакал! На! Та розвалюй! Та мінка мимо. Мінус та мінка, ша-ша-ша, братан, ша-ша-ша-ша-ша-ша. Ну! Та ти вообще калека. Стаміна, я забуваю про стаміну весь час. Блін, тут точно. А мимо. Два, три, чотири, п'ять, шостий. Та ти здохнеш чи ні? Ні, то не був міні-бос. Уламок зірки. А, ага, то для боса проходив, все згадав. Ми їх ж фармити ще можемо. Все окей, чудово. Калібр легіону. Цікаво, загадково. Питання нафіга. Я вже руку прокачав до максимума, інші руки мені, в принципі, то, що я бачив, фішний каталізатор підходить. Не дуже подобаються.
Чекай, Старгейт. А, то до боса? О, поняв, я бачу вже. Е, чекай. Що той гробік, як вони, бляха. Братство кроля. Ну все, що буде, що буде махач, пацани. Було би прикольно їх з першого разу розвалити, ну але я щось так підозрюю. Поставили. Пила, труби, один, два, три. То заряджати руку. Да, руку треба буде заряджати. По-любому йдемо махатися з нашим папетом. Давай так, уламок зірки, тридцять штук. ХП якісь є, бляха, дві хілки, то, звісно. Е, блін, а що, що проти них працює? Я думаю, то от. Ну та, ми ж тоді одного завалили, вони втікли. Получається, лишилось ще троє. А там в могилці писало, що то, що ми брехун, по-моєму, liar, та, що то, типа, для нас приготовили. Здоров, шпана. Здоров, кріпиш. А, то типа главний він тоді ж меч забрав, да. Три замка. Угу. Тікен, прийми свою долю.
Accept your fate.
Смерть прийшла за тобою.
Death has come for you.
Та пішов ти нахрен, зараз я тобі прийду. Як прийду тут.
Even if we're just bait to buy time, you're going down.
Отак. Тихо! Валим! Хілка! Та йоп! На! Хілка! Та куда? Двойка! На! На! Отак! Руку зарядили? Получай, звіздюлінку!
All right, demonstration time. Who wants to watch this guy break the...
Хілка відновилась? Та хорош! Доб... Тихо, не то. Хілка! Та йоп вашу, та звалили! Заряджай руку! Заряджай руку! А, заряджай руку! Давай того валим. Він щось поки самий бикуючий. Та йоп, та йди, та йди, та йди мимо, хілка! Раз. А, то не то, хілка.
Even if we're just bait to buy time,
А...
going down.
Ой, шикарно. Вони, коротше, всю мою ту, получається, знищили папета. Ага. На! А в мене стамінки нема, хілка, бляха. Ні, та то мені ГГ.
А, а ясно, ясно.
Finally, my brother's gonna compliment me. You're mine now.
Ну, коротше, на пів хп я їм зламав рила, але щось мені дали так піздаків оперативно. Раунд номер дев'ять. Коротше, треба тих мелких по берегу зносити і починати з того длинного, бо він самий напряжний.
Right, demonstration time. Who wants to watch this die dragon?
Отак. Ну? Спину! Папет мій поки переживе. Ну, давай! Ясно. Щоб я ще пережив. Нормально, нормально.
I'll kill you, just like Big Brother wanted.
Ну, от і що я маю зробити? Ну, давай.
Trained harder.
О, добре, одного знесли.
Better.
Чого ти на малу націлився?
Ah.
Мала мені, типа, якби не дуже помеха. Потому, давай, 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 спину, спину. І... Вот так. Давай, давай, ті в спину. Є стамінка, є.
Even if we're just bait to buy time, you're going down.
На. Ясно. Та ви, ви, да, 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 ви поки побузіть. Спину! Ну не йде в спину і все, ти хоч вбийся. Стаміни нема. Та окей, то я зараз відхиляю, братан, то ти мене не налякав. Та одну плюху!
Maybe when we do save our brother, we won't be able to see.
Є. Во, ну!
Those alchemists.
Все, братан, давай одну плюху і беремося за крупного.
I thought it was all a Benji.
Все.
That stupid prophet. Peter.
Ой, нормально. На. Давай, поки папета не зніс. Давай, папет! Поки він тут крутиться. Кілка! Кілка! Окей, точимося. Е, заряджаємося. На щось. Бляха, не встиг. От тут я теж не встиг. Та ти замахаєш, на. Вогонь. Раз. Два. І пішла жара. Та ти за... Чекай, зарядимося мотузочку. Поняв, ну то таке. Поняв, то таке.
Окей, хілка. Мотузочка. Отак. І. Давай. Все, добили! І хілочку на тобі на кінець. Напевно, їхній меч получу, да? А, кварц! Окей, окей, підкачаємося. Ото я розумію махач, то я розумію діло, а ні. Так, а куди мені летіти? А, тут є прохід далі. Нам по-любому летіти в готель? Готель Крат, да. Нам там, бач, навіть покажуть, що треба з кимось поговорити. Ну, коротше, махач, можна сказати, не прям на ізічах, але коли ми вже заряжені, коли є куча всього, були би розхідники, я думаю, то було би швидше. Треба з блондином поговорити і ще з кимось там нам треба було. Чекай, я з них ще, напевно, мав би получити нормальний той. То не дали, ергони? То і фіг з вами, тридцять штук. Та накачаємося. Е, подружка, привіт.
You're here.
Е, давай покращити, не треба тут. Неможливо. Чого неможливо? Не поняв, а чого не можна покращити зброю? То типа максимум? Ага, походу максимум. Ясно. Ну, то подружка, нам з тобою нема про що говорити. Йдем до Жипатона. Чекай, з тобою, по-моєму.
Good to see
Soldiers like
Що, він став монстром, е, мій напарник у безпеці. Він став монстром. Монстр, ти ж маєш на грандіозна виставка.
monster?
Та.
This should never. And what a way to tidings.
Grim.
Електричний абразив. Не пропадет. Абразивами ми теж закупимося. То все таке діло попутне. Стоп, а де та зділася наша ціла, що мене прокачувати би мала? Бабуля?
Apparent careful.
Поняв, не маєш ти мені що мудрого сказати, я їй не сумнівався. Так, кварц один чи два в мене є? Надіюся, що більше. Давай зразу активувати П-привід, змінити... Давай П-привід. Три кварца. О! О, давай то от. Е, збільшення тривалості, посилення, приголомшення. Кодом міфічного прийому беремо собі. Так, заряд імпульсної батареї при фатальних атаках, відновлення захисту, менше шкоду при радіації. О, міфічний прийом при відродженні, да, то як ми ходимо на босів, щоб нас було. Пойми легіону. Давай. В тебе один кварц і було б в нас все окей. Поки нема.
Ергони треба потратити. Стоп, пацани, а як мені тепер прокачуватись? А ну, що в тебе є? Що в тебе є купити? Давай того. Е, то чепуха, то ерунда. Раз, два, три. Електрику. П'ять. Кислота. Чотири. Е, камні місяця, руки. Що то, то для дерева, то є фігня. Блін, я зможу прокачатися? А, да, можем. Життєва сила, міць, рухливість. Давай життєву силу, ні, давай силу. От і все, от і ергони розлетілися наші. Якось так, на цій веселій ноті все. Якщо хочеш більше україномовного контенту, підписуйся, коментуй, став пальці вверх, це допомагає просуванню відео на ютубі. Всім до скорих зустрічей, всім пока!